Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який воював проти Сил оборони на східному фронті. Як встановило розслідування, поплічником ворога виявився мешканець тимчасово захопленого Донецька. На початку 2016 року він добровільно вступив до силового блоку терористичної організації «днр» Першого армійського корпусу народної міліції.
На посаді сапера інженерно-саперної роти 9-го окремого гвардійського полку морської піхоти він брав участь у бойових діях проти сил ООС. Наразі на підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 258 прим. 3 Кримінального кодексу України. Це участь у терористичній організації.
Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук. Підозрюваному загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.